Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добрий день, моя шкільна родино! Знову я запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, ніж торік. Педагогічний колектив на вас чекає. Гостинно двері гімназія наша відкриває.
Сьогодні не накази будемо видавати, а креативні ідеї представляти всіх учнів та педагогів, щоб продуктивним рік був наш новий.
Перша креативна ідея емоційного вам натхнення. Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофони, тримайте заряджені свої телефони.
Початківців ми вітаємо!
Наша зустріч вереснева. Починаємо її знову.
Хтось іде у новий клас, щиро просимо до нас.
Хтось у третьому уже. Хай вас школа береже.
Хтось цьогоріч випускник, четверокласник.
Він уже до школи звик.
Тож продовжуємо навчання.
Дистанційно чи реально.
Уперед навчатись час!
Кожен день із гімну розпочинайте. Україна переможе, вірте, знайте. Ще не вмерла Україна і не вмре ніколи, поки щасливі діти навчаються у школі. Тримаймося разом до перемоги. Не нехтуйте повітряні тривоги.
Минулого не знає, то й майбутнього немає. А ми з вами вивчаємо історію про наше майбутнє. Ми творимо нову історію, виборюючи її у жорстокій війні. Увесь світ із захватом за нами спостерігає і допомагає нам. А ми в нашому музеї збираємо нові експонати.
Трофеї, здобуті у ворожої армії.
Шкільний музей подвигу жити Запорізької гімназії 93 підтвердив високе звання «Зразковий музей». Пишаємося!
Щоб себе як особистість поважати, українську мову потрібно вивчати.
І скільки мов ти знаєш, то стільки раз людина. Англійську та німецьку вивчаємо на відмінно.
На нас Європа надії великі покладає. Hello! Чекаємо вас неодмінно.
Не втомились віртуально подорожувати, тож варто географію вивчати. У нас діє режим безвіз. З географією подорожувати – наш девіз.
2022, 2023. Як ці цифри між собою не крути, а щасливими будуть для нас вони. Від щирого серця вітаю всіх з початком нового навчального року. Впевнено, крокуємо до перемоги. А ми з Чекунчиком чекаємо на зустріч з вами, любі діти.
Щоб бути своїм серед своїх в інформатиці, ти справжнім другом стань для математики. Відеограмотність продовжуємо вивчати, щоб фейки від достовірності не відрізняти.
Щоб зробити Гаррі Поттера невидимим, його треба перетворити в рідкий стан, нагріти, закип'ятити, випарувати, кристалізувати, охолодити і так далі. Погодьтеся, будь-яка ідея дуже скрутна навіть для чарівника, але не для фізика. Вивчаємо фізику і своїми здобутками прославляємо Україну.
Без хімії вам не прожити у цьому непростому світі. Хімія щодня, на кожному кроці. А яка чудова хімія у мене на уроці.
Спортивні костюми діти придбали, бо скоро відкриємо спортивну залу.
Нам треба тренуватися, тренуватися, тренуватися.
Бо спортивні змагання будуть після перемоги починатися.
Вас вітає психологічна служба. Моя допомога вам знадобиться. На онлайн-уроках хай вам не спиться. Камери вимкнені будуть завжди. Педагоги люблять працювати з дітьми. Хай щастить!
Наша країна щасливих дітей має багато ще різних ідей. Але головніша ідея одна – щоб жива і здорова була шкільна сім'я. Будьте ви живі по той бік екрану. Своїх любих вчителів не вводьте в оману. І батькам не говоріть, що нема уроку, щоб не було проблем у кінці навчального року. Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання із Днем Знань і початком нового 2022-2023 навчального року. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, адже у нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатися, відпочивати. Адже саме місця скупчення людей стали його основною ціллю. Саме тому, з метою збереження життя учасників освітнього процесу, нашою владою було прийнято рішення навчатись дистанційно. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемося в рідних класах на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші Збройні Сили України.
Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим новим учням, п'ятикласникам та десятикласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним. Адже сьогодні вони зроблять свої кроки до нової сходинки знань на шляху до вершин життєвої мудрості, що проляже через прекрасну країну знань. Любі діти, я впевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення, і незабаром з'являться нові імена, які прославлятимуть нашу гімназію. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного із вас не тільки читати і писати, а й основам великої науки під назвою «Життя». Щиру вдячність від адміністрації школи висловлюю вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних патріотів, від яких залежить завтрашній день української держави. Бажаю вам у новому навчальному році сили, терпіння, здоров'я, завзяття, високих результатів у роботі та мирного неба над головою. У добру путь! Все буде Україна!
Вересень завітав, шкільний поріг чекав, зустрічі школярів та вчителів. Тож до навчання, діти, щоб гарно в світі жити, треба старанно вчитись, хоч і онлайн. Ми незламні, ми незламні. Українці ми, доньки і сини, гори і поля, це Наша земля, Україна, ми віддані тобі, бачить це земля, що незламні ми, українці ми, доньки і сини, гори і поля, це наша земля, Україна, ми віддані тобі, бачить це земля, що незламні ми. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, хочемо жити в світі без війни. Гімназію вітаєм, у нас все вийде, знаєм, нехай щасливим буде рік новий. Ми незламні, ми незламні. Українці ми, доньки і сини, гори і поля, це наша земля, Україна, ми віддані тобі, бачить це земля, що незламні ми, українці ми, доньки і сини, гори і поля, це наша земля, Україна, ми віддані тобі, бачить це земля, що незламні ми.
Дорога шкільна родино, віримо, що жива і здорова буде Україна. Ми переможемо у війні неодмінно.
І знову почнеться нормальне навчання. Увага, увага, загадайте бажання!
А зараз всім дзвінок повідомляє: 1 вересня. Онлайн навчання розпочинаємо.